Вітаю вас, шановні аграрії! З вами компанія Lidea та я, Сергій Віцівський, менеджер з технічного супроводу в Південному регіоні. За мною соняшник. Зараз він знаходиться у фазі закінчення наливу, початку дозрівання. І в подальшому у нас буде стояти питання збирання і чи потрібна десикація чи ні. Як відомо, десикацію ми проводимо у фазі побуріння кошиків сімдесят відсотків. Ну, якщо е, спиратися на вологість, то е, лінолеві гібриди бажано проводити за вологості двадцять п'ять двадцять сім, в деяких випадках там до тридцяти відсотків вологості насіння. А високолінові гібриди тут е, межа у межах двадцяти відсотків вологості. Це є знак для того, щоб ви почати проводити десикацію. Ну, а основною, основним критерієм є відокремлення зернівки від кошика. Тобто зернина готова, зернина сформувала, сформувала олію, сформувала масу тисячі, і в цей період можна проводити десикацію без шкоди для кількості та якості врожаю. Наразі я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!